Вчора, 11 серпня, російські військові скинули на село Береза три керовані авіабомби. Про це інформує оперативне командування «Північ». Одна з бомб впала поряд з будинком Ігоря Шаповаленка. Чоловік опинився за лічені метри від місця вибуху.
Ми приїхали з магазину додому. Дитина із жінкою зайшли в хату, а я вийшов на город ну, утям дати таке. Подійшов до калитки і в цей момент вже почув треск, шорох. І момент удара вже, ну, я побачив, як красне пятно летить і взрыв. І я в цей момент упав, і мене там присипало. На момент цього удара була жінка і місячне дитя. А старша донька, я хотів її забрати, ну, вона сказала, що буде гуляти возле магазину. Так в цей момент її вдома не було. Поки сам не знаю, що буде далі. Поки тут робити його смысла немає, тому що всі стіни, вона крыша піднялася, оця угол весь так піднявся. Так що його робити смысла немає. І всередині все.
Антоніна Лавриненко розповідає, що вибух був такої сили, що у її будинку посипались стіни.
Я ще й від сусідки прийшла вчора, ну, 5 минут буквально по межі пройшла і в хату зайшла. Включила телевізор. Через 5 минут, думаю, новості подивлюся. Там коло телевізора сиділа грубка така, кахвелем обложена. І я сижу, ще там трошки їсти поставила коло себе і їм. Бачу, летить кахвель із груби, летить мимо мене, летить, летить. Я не поняла, мене мороз поза шкурою, я глянула, усе в диму, все тоє, все повивалювано, все, ну, нельзя було зайти нікуди. От, а воно, мабуть, кришу підняло і опустило її кришу.
Олександра Шкурко говорить, що один з уламків пролетів за лічені метри від неї.
В хаті сиділа, вибухи зразу. Грубу розбило, я сиділа на кріслі, телевізор дивилась. Ну, мене не вбило, метр від мене. Вийшло, все побите, і окна, все на світі. О, кришу здорово побило, саме головне криша.
Лідія Алекса розповідає, що у момент авіаудару була у сусідньому Глухові, який у цей час також бомбардували росіяни.
Чула вибухи. Цілу ніч почти бігали в коридорі. Що станемо, стоїмо з сусідами. Вечором мені вже позвонили, що був вибух і в твоїй хаті повибивало всі шибки. Ну, сьогодні утром я приїхала. Приїхала. Все заклинило, не можу нічого не відкрити. Ні двері, всі замки повиривало, але ж вони поперекручувано все.
Вікна, п'ять вікон вибило. Потолок як підняло і посадило. Все в хаті. Печка отошла, грубка. Все побито. Забори. Думала, яка тут точка. Яка ж тут точка? З ким вони борються? І з бабами, да з дітьми, з малими. Я з онуком приїжджаю, тут живу. Тут дачу он держим, такий огородик маленький.
Заступник сільського голови Берези Сергій Конозобко говорить, що в результаті вибуху було пошкоджено 9 приватних будинків. Натомість обійшлося без загиблих та поранених.
О 19-й вчора почули звук і дуже сильний вибух. Приїхали сюди служби всі наші березівські. Проста вулиця в селі Береза. Військових і близько тут не було ні формувань, ні складів, нічого. Стали всі гуртом допомагати людям розбирати завали. Отже, 9 будинків, сьогодні написали 9 актів, пройшли, була поліція, були МЧСники, представники управління ЖКГ сільської ради. Будемо допомагати силами Березівської сільської ради.